Пан Фельдман і йому подібне якраз і розігрують оцю антисемітську карту в Україні. Свобода не є антисемітською організацією, я про це неодноразово заявляв. Якщо є якісь зауваження щодо наших поглядів подібного плану, прошу дуже, нехай подають до нас до суду. Але ніхто до суду подавати не буде, бо всі прекрасно розуміють, що навіть заангажовані українські суди ніколи не зможуть винести відповідне рішення проти свободи, тому що ми не порушуємо ніякого українського законодавства. Ви розумієте, вони дуже часто самі роблять певну проблему, роздмухують ту проблему, з мухи роблять слона, для того, щоб їх
Ну, багатьом про це писали кругом, що неприємно, коли називають такими словами, ну, жидівка, так як назвали.
всі почали жаліти. Якими словами? І що тут неприємного? То що, заборонено в Україні? Ну, даруйте, будь ласка, я не хочу...
Це образливе слово.
Ні. Я не хочу з вами зараз розпочинати філологічні, лінгвістичні дискусії. Я думаю, що для цього є інша тема.
Я вам кажу просто, оскільки це викликало таку, знаєте, бурю реакції в тому ж Фейсбуці.
А я знаю, що для когось образливо, для когось, може, і не образливо. Ну, даруйте, будь ласка. Ну, як ви хочете заборонити нам, українцям, говорити нашою українською мовою? Я того не можу зрозуміти.
Угу. Тобто це просто таке українське слово.
Скажіть мені, будь ласка, ні, даруйте, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи з нашої мотивація вживання подібних слів, чи це є, чи ти вживаєш подібне слово з метою образи, чи ти вживаєш подібне слово з метою означення певної національності?
Угу.
Я, якщо вживаю таке слово, то я тільки вживаю з метою означення певної національності і ні в якому випадку не образи.